Мої вітання! Ви дивитесь Южненські новини. Про події останніх днів вам розкажуть наші журналісти та я, Володимир Курбатов. Отже, дивіться сьогодні у випуску. двадцять сім років минуло. В Южному згадали жертв аварії на Чорнобильській АЕС. Брейн-ринг наближається до завершення. Заводські ерудити зіграли предостанню гру у цьому сезоні. Калейдоскоп талантів. Звітний концерт школи мистецтв зібрав повну залу глядачів. двадцять шостого квітня Україна і весь світ згадують одну з наймасштабніших катастроф в історії атомної енергетики – аварію на Чорнобильській АЕС. двадцять сім років тому стався вибух на четвертому енергоблоці ЧАЕС. В ліквідації наслідків аварії взяло участь близько шестисот тисяч людей, в тому числі і жителі нашого міста. Аби вшанувати героїв, які пожертвували своїм життям та здоров'ям, в Южному було організовано низку заходів. На них побувала і наша знімальна група.
двадцять шосте квітня. Ця дата стала особливою не тільки для громадян України, а й Білорусі і Росії, а також для всього світу. Цивілізоване людство в цей день впоминає події на Чорнобильській АЕС, про тих, хто не шкодував життя і здоров'я і встав на боротьбу проти радіаційної стихії. Одне із таких зібрань було проведено у нашому місті, щоб ушанувати загиблих та постраждалих від радіаційної катастрофи.
Каждый год двадцать шестого апреля отмечаются события, вспоминаются тех, тех людях, которые погибли в, в результате этой аварии, тех людей, кто ликвидировал аварию на Чернобыльской атомной станции. Около шестисот тысяч человек в общей сложности тогда с Большого Советского Союза, тогда еще был в восемьдесят шестом году Советский Союз, со всех республик, со всего Большого Советского Союза были направлены люди на ликвидацию последствий аварии.
Подібні заходи проводяться до чергової річниці вибуху на атомній електростанції. Вшанування героїв ЧАЕС проходять на державному рівні наказом президента України та Кабінетом міністрів. Учасникам ліквідації ЧАЕС було вручено почесні грамоти за сміливість, відвагу та патріотизм. Разом з відзнаками вручали почесні медалі, котрі майоріли на грудях героїв.
Сегодня были вручены участникам ликвидации последствий аварии на Чернобыльской и пострадавшим людям почетные грамоты исполкома нашего Южненского городского совета. Это каждый год у нас проводится, делается. И медали, которые были приобретены партией регионов и нашей Южненской городской организации, они спонсировали это, это дело. Это памятные знаки, памятные медали, которые изготавливает организация награды Украины по заказу этих организаций.
Ліквідатори ЧАЕС з сумом згадують ті страшні дні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Задля усунення поширення радіації вони жертвували власним здоров'ям, а деякі і своїм життям. Наголошують, що пам'ять про Чорнобильську катастрофу повинна залишитись у серцях кожного українця, значна кількість яких опромінена великою дозою радіації, що осіла на теренах нашої країни та сусідніх держав, яка і тоді, і зараз не дає нам про себе забути.
Я думаю, что не надо, скажем, от случая к случаю, а надо об этом помнить. Э, Есть материалы в интернете, есть, можно, кто же интересуется, там есть и фильмы. Э, Меня вообще удивляет вот по ситуации, э, получается, что много говорят средства массовой информации в Белоруссии, э, в России, мировая общественность. А в Украине, я считаю, чернобыльские вопросы просто замалчиваются во многих вопросах. М, Может, с одной стороны, мы как бы виноваты перед миром, потому что на нашей территории это случилось. Но я думаю, что надо быть, если мы идем там открыто и проповедуем какие-то ценности человеческие, надо эти вопросы поднимать и говорить.
Міська влада по мірі можливості намагається надавати учасникам ліквідації ЧАЕС відповідну допомогу, все ж таки частіше моральну, чим матеріальну.
Мы по мере возможности стараемся оказывать им всяческую помощь, э, отчасти материальную, отчасти моральную, но больше моральную, конечно. Э, в прошлом году закупили за счет партийной организации медали, вручили чернобыльцам. В этом году вы слышали э, знамя организации. Ну и так чернобыльцы часто обращаются к нам в организацию э, с мелкими бытовыми просьбами. И естественно, что каждый из них без внимания не остается. Но это должно происходить на более высоком уровне.
Для ушанування учасників у Чорнобильській катастрофі нещодавно у музеї міста відбулась виставка «Чорнобиль, я там був», яка нагадує нам, що саме ця подія змінила мільйони людських життів і назавжди змінила екологію нашої планети. Експонати, звісно, не із зони радіації, це фотокартки страшної трагедії та життя ліквідаторів у часи вибуху ЧАЕС.
Хочу пригласить всех людей, которые жителей города Южного, посетить музей, посмотреть, ознакомиться с материалами, которые собрали работники музеев. Ведь э, когда мы были в, в Чернобыле, то не разрешалось нам вывозить оттуда такие вот, как дозиметры, как э, накопители, ну и все остальные вещи. Только вещи, которых мы, нам выдали перед э, выездом с загрязненной зоны.
На сьогодні аварія на Чорнобильській атомній станції вважається однією з наймасштабніших у всьому світі. Радіація розповсюдилась на тисячі кілометрів і забрала тисячі людських життів. Це подія, про яку не варто забувати, її потрібно тримати у пам'яті і шанувати ліквідаторів атомної катастрофи.
двадцять четвертого квітня на інтелектуальному ринзі знову зустрілися працівники Одеського припортового заводу. Обійшлося без сюрпризів, ані візуалізованих питань, ані довгого вибору фіналістів не було. А от зміни у турнірній таблиці квітнева гра принесла. Яка з команд змогла відібрати сову у, здавалось би, непереможної Ніки з О Т К, знає Катерина Погребняк.
Останній відбірковий тур перед фінальним змаганням ерудитів зібрав дев'ятнадцять команд. Усі вони не приховують розпачу. Другий сезон добігає кінця. Організатори ще рік тому переживали, як сприймуть новинку працівники О П З. І на таку активність серед заводчан просто не очікували. Сьогодні ж від статусу «експеримент» Брейн-ринг впевнено перейшов до статусу улюбленої гри. А сова стала жаданим гостем у кожному цеху. Квітневий тур вніс інтригу. До трійки лідерів не увійшли ані Еврика, ані Ніка. Команди, які фактично увесь сезон дотримувалися таких позицій. Зате, посівши друге місце, відновив добре ім'я «Дев'ятий біт». Що у вересні улюбленці минулого сезону, цього року у гру увійшли зі змінним успіхом. Такій ситуації посприяла втрата лідера. Через хворобу він приєднався до команди лише у квітні.
Я долгое время болел, поэтому как бы команда без капитана, в принципе, работала длительное время. В принципе, хорошо сыграли, качественно. Сегодня уже, вот можно сказать, вошли в колею. Вот, когда тренировки возобновились в нормальном объеме, тогда уже стало нормально. Хорошие, качественные вопросы, действительно хорошо подобранные, без э, пару вопросов были просто банально на знание фактов. Но, в принципе, неплохо, в принципе, неплохо. Костя уже так грамотно подбирает вопросы, поинтереснее, чем раньше.
Молодіж, збірна Ц В О, одна з наймолодших за віком учасників. Команда серед заводських ерудитів стала третьою. До гри приєдналися із задоволенням. Таке дозвілля молодому поколінню підприємства до смаку. А от власним результатом задоволені лише на п'ятдесят відсотків. Потенціал команди більший, що й збираються показати в подальшому.
Маленькая досада. Должны были выигрывать, но чуть-чуть не попали. Два вопроса могли запросто отвечать, но чуть-чуть мимо. Большой интерес, это, по крайней мере, минимум, это интереснее, чем сегодня пойти погулять или посидеть дома за компьютером, например. Тем более, хоть какой-то способ пошевелить мозгами.
Переможцями останнього туру стала збірна електроцеху «Тесла». Ще минулого разу команда була серйозно настроєна саме на перемогу, тож готувалися ретельніше та завзятіше, ніж зазвичай. Але, власне, як і всі гравці, давно засвоїли, у брейн-ринзі спрацьовує не лише інтелект, а й воля випадку.
Потренировались, конечно же, немного, но мне кажется, самое главное все-таки настрой на игру и какая-то готовность и способность смоделировать ответ, потому что, в принципе, действительно, от- который ответ мы знали, наш игрок э, Рубен знал, то да. В принципе, остальные ответы, они больше моделируются, чем это какое-то знание энциклопедическое. Сложно, потому что и Ну, нервы играют свое, да, как бы волнение. Но главное, не перемудрили.
Наступного разу шанувальники інтелектуального змагання зустрінуться вже в травні напередодні професійного свята. Між командами розіграють Кубок заводу та Кубок хіміка. Для розіграшу першого необхідно виявити фінальну шістку, але організатори вже давно зрозуміли – зробити це буде дуже складно. Тож, можливо, фаворитів битви виявиться вісім. Окрім того, до обговорення, як проходитиме остання битва, залучили усіх гравців. Яким буде колегіальне рішення, покаже час та наступна гра.
двадцять п'ятого квітня у великій залі Палацу культури «Дружби» відбувся звітний концерт школи мистецтв. Дійство тривало понад три години, адже учнів, які бажали продемонструвати свої досягнення, було дуже багато. На концерті були представлені номери в різних жанрах. На сцені виступали не тільки учні, а й вчителі та випускники школ мистецтв. Чим здивували глядачів талановиті южниці, знає Костянтин Копиця.
Фабула цього феєричного концерту була побудована особливим чином. Спадкоємність і зв'язок поколінь – ось центральна ідея заходу. Учні, випускники, викладачі – все це предмет гордості школи мистецтв. І всі вони на одній сцені, в одному концерті, в один вечір.
Идея собрать выпускников в один концерт у нас э, родилась очень давно. И вот так вот спонтанно, когда всплыла эта цифра, организовалось такое замечательное мероприятие и было проведено. У нас очень тесная связь. Э, Ученики наши, теперешние студенты, теперешние преподаватели не теряют связь. Даже если они не работают в нашем учреждении, работают в других э, м, э, учреждениях культуры, мы все равно поддерживаем связь.
У такому святковому концерті всім учасникам хотілося виступити якнайкраще. Художники зробили виставку найкращих робіт, музиканти не боялися брати складні твори на кшталт гуморески Рахманінова. Були цікаві композиційні постановки. Якщо це танець, то він був з певною концепцією, сюжетною лінією, стилістичною задумкою.
Испания хотела чем-то разнообразить, украсить, чтобы был сюжет. Мы добавили сюжетную линию, и получился такой номер. Идеи приходят внезапно. Может быть, от картин, от пейзажей, от э, природы, от самих детей. Внезапно вот играю в шахматы, увидела, хочу поставить такой номер.
Мистецтво – це не просто заняття чи професія, це абсолютно самодостатнє життя, будь то музика, танець або щось інше. Ти або впускаєш в себе це життя і живеш їм до кінця, або ні. Тут немає половинчастих варіантів. Це кропітка щоденна праця, перетворення себе. Але любов до справи допомагає пересилити труднощі, і тільки таким чином можна досягнути чогось видатного.
Это очень сложно. Ну, это часы работы. шесть, Семь часов работы каждый день. Учитель привил любовь к музыке, и я ее люблю. Меня научила трудолюбию. Я очень люблю искусство, поэтому занимаюсь этим. Музыку очень люблю, сочиняю, ну, то есть играю, творчески развиваюсь.
Мы долго занимались, ну, достаточно долго. Э, Вот, много тренировок, э, усталость.
Терпение. Терпение самое сложное, я думаю, потому что много, очень, очень много моментов, когда ты хочешь бросить это дело из-за усталости, из-за нехватки времени. Сейчас институт, учеба, и ты понимаешь, что тебе надо учиться, это работа, это все, а тренировки не хочешь бросать, и ты перебарываешь себя, и вот тринадцать лет эта борьба до сих пор длится у нас.
Підростаючому поколінню є у кого вчитися. Юні учні школи мистецтв з великим захопленням дивляться на своїх старших колег. Це мотивує їх на ще більшу роботу, щоб досягти такого рівня майстерності.
Я за них рада. Я тоже хочу того, того же добиться.
Когда выпускники, например, награждают кого-то, мы тоже смотрим на других и хотим быть такими же, но еще лучше.
Квінтесенцією цього урочистого заходу стала одна подія, але вона значить дуже багато. Цього року школа вручила диплом тисячному вихованцю. Їм став Євген Пачкін. Сам випускник був вкрай здивований такою честю. Це великий подарунок після стількох прикладених зусиль та великої праці.
Это было очень неожиданно. Как бы к- школа столько лет работает, тысячный выпускник, как бы, ну, не думал, что именно вот я стану им. Как бы даже догадываться не, не мог. Это занимает, именно от- от- зависит от самого человека, который этим занимается. Наш, ну, нужно стараться, как бы, потому что если не стараться просто, как бы, а, музыка, да, что там, то все, ничего не выйдет. Нужно как бы перебороть себя и заниматься, даже если нету сил. То есть нужно понимать, что, что это для тебя.
Огромных усилий, это усилия и преподавателей, это и наша работа, это огромная работа наших детей, поскольку многочасовые тренировки, м, пардон, репетиции <laughs> и в школе, и дома, когда дети работают, то слышат всем. Слышат вс- дома, и соседи слышат, снизу, сверху, слышат прохожие. То есть это огромная работа, это тяжелый труд.
тридцять три роки – вік повної зрілості. У людини це період, коли можна підбити деякі підсумки, зробити висновки, відзначити досягнення. Є досвід і знання, щоб абсолютно адекватно і розсудливо оцінити та переосмислити попередні етапи життя. Цей концерт став певним збором врожаю, адже школа мистецтв вже довгі роки старанно сіє і зрощує таланти. Їх рахунок вже перевалив за тисячу. Але справа зовсім не в цифрі, це тільки приємна статистика. Адже для педагога кожен з них єдиний, а єдиний означає найкращий.
двадцять п'ятого квітня в актовій залі загальноосвітньої школи номер один відбувся вже традиційний конкурс «Молодь обирає здоров'я». Цього року в ньому брали участь лише дві команди – «Імпульс» першої школи та «Здоровенькі були» ен ве ка імені В'ячеслава Чорновола. Конкурсні завдання залишилися без змін. Учасники повинні були підготувати фотороботи на тему здорового способу життя та літературні міні-композиції. Конкурсанти також показали свої знання про здоровий спосіб життя. Яка з команд опинилася кращою, дивіться далі.
Вибір молодого покоління нашого міста незмінний – здоров'я. І хоча учасників конкурсу цього року поменшало, програма заходу насиченості не втратила. Придумати цікаві презентації та добре підготуватися до інтелектуальних перегонів нестача часу учням не завадила.
На самом деле готовились очень мало. Э, Я лично присутствовала на репетициях, наверное, четырех, потому что все наше свободное время занимал КВН и все наши отъезды.
Учасники зіграли своєрідний брейн-ринг. Він перевірив знання школярів про погані звички та їх наслідки. Цей етап допомагає і учасникам, і присутнім дізнатися нові факти про звичні речі. Учні вважають корисним для себе заглибитися в такі важливі теми.
Лишним эти разговоры все равно не будут. То есть м, люди в любом случае должны знать о своем здоровье, должны его хранить или хотя бы пытаться.
З року в рік програма конкурсу не змінюється, тому учасникам важко вигадати щось кардинально нове. Але вони намагаються все ж таки бути оригінальними. Команда першої школи зняла міні-випуск новин, в якому були продемонстровані шляхи до здорового способу життя, яким прямують учні.
Сейчас уже больше как э, человек выхожу и говорю слова, что не, ну, здоровье нельзя в магазине купить, что выбирай здоровый образ жизни, то есть уже больше как от себя все идет.
За підсумками конкурсу, загальноосвітня школа номер один опинилася сильнішою в двох з трьох етапів. Саме вона буде представляти наше місто на обласних змаганнях. Тож побажаємо юним талантам успіху.
В міській бібліотеці відбулася презентація роботи краєзнавця Віктора Мойши «Історія окружних сіл». Вчений задався метою дізнатися, як формувався наш край, та для цього вивчив історію всіх сіл поблизу Южного. Факти з цієї роботи, можливо, увійдуть у книгу, яку Віктор Петрович планує написати про наше місто. Яких цікавих фактів дізнався вчений, дивіться в сюжеті Дар'ї Зєвіної.
Як все починалось? Таке питання зацікавило одного з мешканців нашого міста. Задумка була на перший погляд простою – зібрати коротку інформацію про Чорне море. Але почавши шукати які-небудь згадки, тоненька ниточка потягнула за собою велику історію зародження нашого краю.
Начиналось все изначально с того, что я хотел собрать материал очень кратко о Черном море. Вот этот материал, который я показывал, это все собрано в течение лет пяти. Но потом меня осенило, что интересна и история этого края. Вот о Черном море уже можно что-то издавать. Вот пока сто пятьдесят страниц набрано, но если их разбавить еще картами, схемами, фотографиями, то она будет в два раза больше, эта книга.
У своїй роботі «Історія окружних сіл» Віктор Петрович зачепив Одеську та Миколаївську області, черпав інформацію звідусіль. Відвідавши сільські та міські бібліотеки, зрозумів, цього недостатньо. Почав шукати відомості у мешканців сіл. Незвичним джерелом необхідних для написання роботи стало кладовище. Це все сприяло відродженню картини щодо поселень на цих територіях.
Вот хочешь узнать о чем-то, так? Для этого надо столько прочесть и выбрать пару предложений. Вот я эти пару предложений выписывал, выписывал, пока мне не сделалось, не образовалась целая стопка. Интервью у людей, которые что-то помнят, что-то знают и хотят этим поделиться. Я в основном копаю свой материал по библиотекам сельским, даже по библиотекам школ.
Автор скаржиться, часу катастрофічно не вистачає, а хотілося би зробити більше. В майбутньому він хоче розповісти про історію відділу портового флоту, у якому сам працює вже тридцять п'ятий рік.
Я попал в рабочую группу по созданию книги о Южном в исполкоме. Вот сотрудничаю с музеем по этому же, по этой части. Но в основном я пока э, прошелся по Северному Причерноморью. То есть наши непосредственные соседи, наши села, наши города. Все это впереди еще у меня в планах.
Григорівка, Візірка, Сичавка, Біляри, Нові Біляри, Петрівка, Рибаковка, Коблеве – це ще не повний список сіл, про які вдалося написати. Працівники міської южненської бібліотеки та музею з радістю допомагають автору, даючи необхідну інформацію. У скорому часі відбудеться зустріч краєзнавця зі школярами, де вони зможуть дізнатися про історію тих сіл, що розташовані поблизу нашого міста.
Це була вся інформація на сьогодні, а всі найважливіші події тижня ви можете побачити в підсумковому випуску Южненських новин. На цьому я з вами прощаюся. На все добре!